Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку квітку, як лілейник. Дивилася в Ютубі, жінки показують свої лілеї. Вони так гарно за ними доглядають, так на них гарно дивляться, любуються, пишаються ними. А за лілейника ніхто не показує. Вроді одна жіночка там показувала лілейники, різні сорти в неї є, то вона має. А то не показують люди за цю квітку. Тому я вирішила вам про неї розповісти, бо вона незаслужено забута. В той час, як лілеї у нас і легендів куча, і на гербах, і на прапорах лілеї малювалися, навіть у Богородиці в руках лілея на іконах. Лілейник у нас нема ніде нічого, ніякої інформації. Прийшла ця квітка до нас з Китаю. Вона там дуже популярна, про неї там складають багато легенд є. Одна з цих легенд, і повірій, що якщо рано вранці торкнутися цієї квітки, то смуток і журба підуть з серця геть. Ще цю квітку називають квіткою одного дня, тому що вона рано вранці розквітає. Ну, я дивилася, вона десь у 8 часов такого ранку починає квітувати. І вже на вечір вже вона перецвітає. Їх є три види. Лілейник жовтогарячий, жовтий і дрібний. Це три основних види, які прийшли до нас з того Китаю. І на основі цих трьох видів виведені багато різних сортів лілейника. Є також і махрові, кольора різноманітні є. Но я не знаю, чи вони мають лікувальні властивості, тому що вони вже модифіковані, змінені генетично, то я сумніваюся. Я собі посадила ось таких два кущика лілейника жовтогарячого. Ну, ви знаєте, я більше люблю лікарські рослини. І в більшості сажу в себе вдома саме лікарські.
Є, звісно, квіти для душі, як то кажуть, але більшість в мене лікарські. Я собі посадила цих два кущика, вони вже в мене починають цвісти. Ну як, вони цвітуть доволі довго вже. Вони цвітуть десь 1,5 місяці. Тут в мене, ось бачите, вже повідцвітало, але ще квіти є. Ну, я вам скажу, що чим старше кущі, тим більше буде квіток. І щоб він гарно виглядав на клумбі, потрібно кілька років, щоб він наріс стебла свого, і тоді таким гарним букетом він буде цвісти. Також можна садити різноманітні сорти лілейників разом, тоді у вас взагалі буде як букет красивий на клумбі. Тому що ці квіти, вони цвітуть, але насіння не дають. Розмножується він тільки поділенням куща. Тому переопилення і зміни сорту не буде. Він як от такий цвіте, так і буде у вас цвісти. Я собі ці квітки потроху збираю і буду собі робити лосьйон для лиця. Знаєте, зараз от жнива вже будуть починатися. Жінки на городах у селах працюють, сонце пече нещадно, виснажує лице, лице обвітрюється, обгорає, пропадає колаген, і шкіра робиться тонка і раніше часу старіє. Дивилася у країнах Китаю, жінки, аби лице довше сохранялося молодим, вони на цілий день наносять маски з глини на лице. Ну, там додають там масла, щоб воно не лопалося. І так ходять цілий день, тим самим сохраняючи шкіру молодою. Того вони там так довго і виглядають молодими і не старіють. У нас же, ну, не будеш ти ж ходити цілий день з глиною на лиці, в нас зовсім інший культ. Тому, аби запобігти старінню, я використовую лосьйон з цих квіток. Ці квітки живлять шкіру і розгладжують дрібні зморшки. Це добре робити вечором.
перед сном. А рано вранці я вам совітувала би, радила, вибачаюсь, радила би листя липи заварювати і потім в морозиловку і кубиками льоду рано вранці просто протиратися. Воно також зволожує лице, шкіру на лиці і дає живильну таку защитну маску на цілий день. А вечором добре протирати оцим лосьйоном з цих лілейників. І я от ловлю ці квітки, вони в мене от тільки зацвітає, і я зриваю і в баночку і заливаю горілкою. Настоюю 3 тижні. Така, виходить, жовта масляниста жидкість. Її потім проціжую, віджимаю добряче і в бутилочку, в якій буде мені зручно макати тампон і протирати вечором обличчя. У лілейника корисне все: і листя, і квітка, і корінь. Корінь лікує запальні жіночі процеси. Листя лікує кровотечі, шлунково-кишковий тракт і виводить гельмінти. Квітка лікує серце і печінку. Ось так я закладаю квіти, заливаю горілкою. Я їх потрошки збираю, бо в мене нема багато того лілейника. І така от красива жидкість получається. Ну, там ще, доки він буде в мене цвісти, я буду зривати, складати, поки в мене не буде повна баночка. І тоді воно так настоїться, проціжу, гарно відпресую, щоб з квіток всю жидкість витягти. І буде в мене такий гарний лосьйон для лиця. І раджу вам також зробити таку штуку. Дивіться, в мене ще ось гліцинія почала цвісти другий раз. Ну, я дивилася, вона ж один раз цвіте. Ну, довго вона цвіте, але один раз. А це випускає он нові бутони, чи як сказати, суцвіття. І починає цвісти. То в мене знову буде така красота, що її забандюрилося. Не знаю, це я в агромаркеті купляла. Може, це сорт такий, що два рази цвіте.
На цьому буду закінчувати, тому що сонце піднімається, мені ще куча роботи. Це тільки ранком можу зняти якесь відео, бо днем в селі роботи завжди багато, самі знаєте. Ну все. Кому сподобалось, пальчик догори. Хто перший зайшов на мій канал, підписуйтесь. Буду дуже вам вдячна, тому що для мене це важливо. Усім бажаю всього самого найкращого, перемоги нам над ворогом, щоб скоріше закінчилась уже ця війна. І ми нарешті стали самою найкращою країною в світі. Тому що я думаю, що ця війна змінить наше мислення, змінить ставлення до себе, до нашої землі. Ми перестанемо смітити по лісах і обабіч доріг. Ну, я показувала в одному з відео, як в лісі взяли, де люди відпочивають, взяли, висипали мішок сміття. Ну, а потім ми приїжджали, а там ще наклали мусор. А лісники убирають, вони що, уборщики мусора, як в городі? Ну, люди, ну майте совість, ну хватить уже дуркою маятись. Давайте вже будемо цивілізовані. Чому в Європі ми ведемо себе охайно, культурно, зразково, а дома як ті свині ведемо? Хватить уже. Почніть любити свою землю і своїх дітей, тому що ваші діти на це все дивляться. Вибачте, <laughs> мене вже понесло, наболіло. Ну все. До зустрічі. До наступного відео.